Всім привіт! Ви на каналі Тані Кріц. Це лайфстайл канал, який я почала вести ще з Америки. Я почала розказувати, чому я повернулась, де я хочу жити, і, власне, про це і буде сьогоднішнє відео, тому що я не знаю, де я хочу жити, і мені треба використати силу цього блогу, можливо, мені накидають ідеї в коменти. На якому етапі я зараз? Я провела там три-чотири тижні в Є С, зараз я в Україні вже десь біля місяця. В попередньому відео я розказувала свої враження після повернення, свій зворотній культурний шок. Також в попередньому відео є розмова з чоловіком, його враження від України. І він також потрапив на День Конституції, коли був обстріл. І ми про це все говоримо, що кинулось в очі в Україні, як йому, <laughs> як мені. Жити з накопичень вічність не вийде, накопичення мають властивість закінчуватись. <laughs> І от я вже десь місяць в Україні, і мені треба терміново вирішувати, що робити далі. І з моїм досвідом роботи я навіть не знаю. У мене є досвід роботи в графічному дизайні, в мене є досвід роботи як оператор машин, гравірувальник, в мене є досвід роботи от вже в запису відео, в монтажі, в цьому всьому. І я от думаю, а, а ще в мене є досвід роботи, я викладала мови на iTalki, я викладала українську, і я думала до цього повернутися теж, але мене щось тягне викладати англійську, плюс мій рівень мені дуже навіть таки дозволяє. В Америку я приїхала вже з впевненим рівнем сі один Advanced, і зараз я вже маю сертифікат рівня сі два. Тому кого цікавлять заняття англійською, будь ласка, звертайтеся в коментарях, звертайтеся в Інстаграмі, в Телеграмі. Так, про англійську сказала, а тепер хочу використати, як я сказала, силу блогу. Можливо, хтось з моїх підписників знає якісь непогані варіанти роботи в Є С. Знаєте, жити на мінімалку в Україні – це одна справа. І якби мені в Україні настільки було по кайфу, я думаю, що я могла би тут починати свій кар'єрний ріст. І, в принципі, я себе бачу. Життя в Україні я бачу, просто не на даний момент, бо я хочу в великому місті жити, а в великих містах обстріли. От ми вже з чоловіком тиждень в Вінниці, і весь цей тиждень тривог не було, чи там вночі, вночі трохи були. Мені абсолютно окей, абсолютно добре, я не переживаю, а сьогодні була тривога в день, і ми якраз були в центрі, і я просто так жорстко напружилась. Ну, я ще людина така чутлива, я не можу просто так, типу, типу, забити і думати, що ну сюди не прилетить. Я постійно думаю, що прилетить іменно туди, де я. <laughs> Коротше, я життя в Україні бачу, але прикол в тому, що мені в Україні тісно. Я думаю, мій ідеал був би, якби я могла жити там півроку в Україні, півроку ще десь. Тому що я в одному з своїх перших-перших відео розказувала, що в мене є моя велика англомовна субособистість. І я, я відчуваю себе реально трошки обмеженою в Україні. В нас багато чого є ахуєнного.
Але я не знаю, що зі мною. Мене тягне, мені хочеться, мені хочеться розмовляти англійською, мені хочеться конектитись зі світом, мені хочеться більше, аніж те, що я вже маю. Я дуже ціную те, що я маю. І це моє. Але ми живемо раз, і мені хочеться більше пізнати світ. І сама потреба розмовляти англійською, вона, я не знаю, є щось, щось таке стається з мозком людини, що коли ти вивчаєш нову мову, коли в тебе з нею багато позитивних асоціацій, багато емоційного прожито цією мовою, що тобі хочеться нею розмовляти. І от в мене це. Отих кілька тижнів, що я провела в Є С перед Україною, мені було, я не скажу, що дуже інакше себе відчувала, ніж в Україні, але місцями, моментами інакше. От коли я ходила на уроки бачати англійською, коли я зустрічала людей з різних країн, мені це настільки цікаво, в мене аж душа відгукується, душа радіє. І я вважаю, що в цьому теж є патріотизм, і в цьому теж є кайф. Кожна людина є представником своєї нації, своєї країни. І коли ми конектимо з людьми з інших країн, ми показуємо, яка Україна є. І це дуже прикольно уявляти, що в чиїхось очах Україна така, яка я, що хтось через мене пізнав частинку нашої культури. Тому я веду до того, що Україна – це класно, але я хочу зараз, поки в мене немає там дітей, в мене не той період життя, коли ти settle down. Я хочу ще, ще explore, бачити більше, знайомитись, спілкуватись, подорожувати. Хоча я теж вже не в тому віці, щоб подорожувати дуже багато. <laughs> Але я в тому віці, щоб ще пожити в різних місцях. Як я казала в своєму самому першому відео, я дивилась варіанти роботи в Саудівській Аравії. <laughs> Тому якщо хтось знає непогані варіанти роботи, і не лише в Є С, в принципі, в принципі, будь-де. Я би, я би куди хоч могла поїхати. <laughs> Навіть на круїзних лайнерах дивилась роботи, але знаєте що? Мені чоловік розказував, що це дуже небезпечна тема. Він казав, що ставалися там, ну, дуже страшні ситуації, там, де людей викидали за борт, і ніхто не докаже, що сталося, що саме сталося. Коротше, треба знати, куди їдеш, треба себе максимально захистити. І колись, пам'ятаю, дивилась відео про роботу в Кореї, теж там е, дівчата працюють, потім їм не оплачують ту роботу. Ну, тобто це треба зробити великий research. І якщо хтось може мені допомогти з варіантами, я була би дуже вдячна. Для мене це про досвід, про життя в інших країнах, про самопізнання, про цей період часу, в який я ще хочу пожити, ну, от в, в різних місцях і якби потішити свою англомовну субособистість. До речі, про Україну та людей. Я колись натикалась на такий пост в Threads, де питають, що ви найбільше і найменше любите в Україні. І <laughs> було дуже цікаво почитати відповідь «люди».
І в мене є щось схоже, що я обожнюю наших людей, і те, наскільки люди щирі, хочуть допомогти, і просто, ну, є щось особливе в українцях. І при цьому мені здається, що я інколи просто вже реально не витримую трошки. Наші люди класні, а інколи мені здається, що я не витримую наших людей. Ми наче якось психологічно близько одне до одного. Може, це в кожній нації так, я не знаю. Але це мені дуже по кайфу, і це інколи мені дуже вже, ну, too much, too much. <laughs> Коротше, в мене така типова ситуація, коли, як це називається, кризис ідентичності, криза, <laughs> криза ідентичності. Коли я вже і не тут, і не там, але я і раніше себе в Україні відчувала трохи тісно. Ну, це, мабуть, тому, що я англійську вже почала давно вчити, давно спілкуватися з іноземцями, і я вже для себе відкрила ширший світ. І мені постійно, постійно в мене було питання, чому люди для себе не відкривають цей ширший світ? От коли я приїхала в Америку, мене люди не сильно розпитували про Україну взагалі, може там раза два, <laughs> якісь, і то не дуже довго. Але я здивувалась, от коли ми з чоловіком приїхали, його теж не розпитують, як там Америка. Я така, блін, людям це просто не цікаво. Виявляється, то не американцям не цікаво, то просто багат, багатьом людям не дуже цікаво. І я така, ну, тепер то я бачу. <laughs> І я хочу, щоб людям було цікаво. Життя, знайомство, спілкування, саморозвиток. Ну, щоб життя бурлило, блін. Людина з другого кінця планети. Як так не цікаво розпитати, як там в тебе? Що тобі перше кидається в очі? Це я про всіх, і про тих американців, що мене не питали, і про українців, які, які зустрічають мого чоловіка і теж нічого не питають. Мені здається, коли людям цікаво, то в них це, ця цікавість, вона візьме верх над тим, що, типу, це неввічливо запитати. У мене завжди це брало верх, бо я у Львові, коли жила, я, ну, багато іноземців бачила, і та я соромилась, звісно. Але я все одно питала, що мені було цікаво, бо, блін, люди з інших місць, я ж можу від них чогось цікавого набратись і так само поділитися про нас. Я сижу біля вікна, мені здається, я зараз як закінчу знімати відео, я нічого бачити не буду в кімнаті, мені настільки яскраво. До речі, те, про що я тільки що казала, що людям наче не цікаво. В принципі, це одна із причин, чого мене не задіває хейт. Більшість людей, вони, те, як живе більшість, це вообще, ну, вообще не показатель. Взагалі не показник.
Я не орієнтуюсь на думку більшості, хай мені вісімдесят відсотків буде хейт. Мені все одно. Тому що люди, які живуть в кайф, які регулярно якби відновлюють контакт з собою, перевіряють, чи вони десь там себе не намахали, <laughs> перевіряють, чи все йде в їхньому житті так, як вони хочуть, свої ці координати звіряють з кінцевою точкою. Люди, які живуть в кайф, це не половина, це не більшість, це одиниці. Я бачу так. І критика від таких людей, вона є конструктивною, вона є цікавою, вона може навіть наштовхнути на якийсь подальший розвиток. А якісь туповаті коменти, ну, я розумію, чого люди, люди їх пишуть просто, от і все. Думка більшості – це не орієнтир. Просто це головна думка, яку хочу сказати. Також неочікувано для себе хочу відповісти на один коментар. Мені хтось написав, що я такий негативщик. <laughs> І це, от чому я прислухалась до цього коментаря? Тому що він був написаний адекватно, а не, типу, просто таке щось, як пишуть некоторі. І я відповіла, що та, я згодна, є таке. Ну, я себе вважаю людиною, яка пройшла і ще проходить великий шлях, якби, зцілення англійською. Англійською є багато інформації про це, що кожна травмована людина, вона має пройти через певний етап хілінгу, типу healing, загоєння своїх, знаєте, внутрішніх <laughs> травм, болей. Людина є позитивною, коли вона вже, в принципі, загоїла свої всі рани. Щоб дуже не вдаватися в подробиці, я завжди чула від інших людей, чому ти така сумна, чому ти така депресивна, оце все. Я в терапії вже не перший рік, і, ну, типу, вона в мене була нестабільна, вона була не з тим психологом, яким треба. Нарешті я знайшла свого психолога, але сесії дорогі, <laughs> тому вона зараз не є регулярною, але терапія мене просто розобує. <laughs> Терапія просто це щось з чимось. Я настільки по-іншому починаю дивитись на світ. Але що я хочу сказати, що я вважаю себе ще, ну, якби нехилим survivor, тому що, знову ж таки, щоб не вдаватися в подробності, в подробиці, я вважаю, що в мене депресія з дитинства, і мені тупо доводиться робити величезну роботу, щоб перевчати себе і жити позитивно. Тому я це кажу відкрито, я така, яка я є. Десь я посміхаюсь більше, десь я, може, негативлю. Це мій канал. Все. <laughs> Ну і також в мене досить стресовий період. Я одна поїхала в іншу країну. Ну, давайте почнемо спочатку. І так, дистимія, це депресія з дитинства. Потім я сім років навчаюсь в університетах, в яких я не хочу навчатись. Потім я дуже довго шукаю себе, знаходжу роботи, ну, які мені не дуже підходили.
Потім, коли я нарешті почала трошки відчувати смак життя, я літала в Європу багато, наприклад, в Є С, в країни Є С. І коли я нарешті почала відчувати якусь радість від життя, все, ковід, потім війна, потім велика одинокість в Америці в глибинці. А тепер я приїжджаю після цього всього стресу, і я, і я знов стресую. І якби on the top of that, помимо цього всього, в мене ще якби в стосунках не все гладко. Це якщо дуже м'яко, <laughs> коротко кажучи. І я просто... Я думаю, що багато хто вже би тут спився, <laughs> чесно кажучи. І я зараз приїхала в Україну, я не знаю, де мені знайти стабільне місце проживання і роботи, тому що я не можу жити в батьків. О, і я оце все маю вигрібати. <laughs> Я така, яка я є. Моментами я така, бля, що робити, я останусь бомжувати на вулиці. А моментами я така, я позичила чотири тисячі доларів, щоб поїхати в Америку. Зараз мені, щоб провернути те саме з Є С, я не залізу в купу, якби, кредитів. І я така, е, та я нормально, все буде. <laughs> Все буде ок. Ну, типу, в мене то, то я більше впевненості маю, то я менше впевненості маю, то я менш депресивна, то я більш депресивна. Кому відгукується, welcome to stay. Кому не відгукується, welcome to go. А ще по моїх коментарях, можливо, складеться враження, що я себе там жалію, шкодую себе. Я скажу так, я в терапії дуже не хотіла пропрацьовувати дитинство. Мене це дуже напрягало, що всі постійно хочуть про дитинство говорити. Я така, та я хочу вирішити те, що зараз. Мені не треба про дитинство. Я нічого не згадую, я ні про що не думаю, мене нічого не турбує. Але я цьому відкрилась, і я дуже рада, що я цьому відкрилась, тому що психотерапія на те і є, на те і існує, що це терапія, що це терапія травм. І до чого я вела? А, я вела до того, що я ніколи не дивилась на все з такої позиції, що я травмована, мені було важко. Навпаки, я така, так, що мені робити, як мені зрозуміти, що мені робити, щоб вирішити це прямо зараз? І мені психологи звертали увагу, що, типу, зверни увагу на свої почуття, як тобі боляче. Я така, типу, що мені робити? Я хочу і то, і то, і то, я не можу зрозуміти, що я хочу. І, <laughs> коротше, психологи були праві. Треба відновлювати контакт зі своїми почуттями і особливо з тою раненою частиною себе. А, і я вела до того, що я ніколи не дивилась на себе з такої позиції, що, ну, для мене здавалося якоюсь слабкістю. Це вже в терапії е, проводилась робота над тим, щоб пробуджувати співчуття е, і За допомогою цього також пробуджується злість, і оце все, ну знаєте, хто в терапії, той розуміє, які там перші теми спливають, що ти маєш зрозуміти, що лише ти впливаєш на своє життя, співчувати собі, не звинувачувати себе, пробуджувати те, що тобі треба пробудити. <laughs> Коротше, це велика робота над собою, і це, мабуть, знаєте, я скажу так, психотерапія – це найкраще, що зі мною коли-небудь ставалось. Ще поділюсь тим, яким людям я заздрю, і на цьому вже будемо закінчувати відео. Я заздрю людям тим, в кого набір карт з самого початку якби кращий. Тому що мені доводиться себе витягувати з багато чого, а інколи просто за волосся, коли я вже не можу, але можу. <laughs> І я не уявляю, як, як би моє життя складалося, якби в мене цього не було. Можливо, я би вже там гори звертала. <laughs> А так, є, що є, і в цьому теж є якась моя сила. My superpower! <laughs> Тому, так, питання. Є, знаєте, якісь варіанти роботи в Європі? Якщо да, то пишіть. Потім, хто відчуває себе відкритим, можете ділитись е, своєю історією психотерапії. Я просто дуже ціную такі історії. І просто, та, якщо вам щось приходить на душу <laughs> і на розум, пишіть в коментарях. Якщо про щось цікаве почути відео, пишіть в коментарях, підписуйтесь, будь ласка, на канал. І дуже всім дякую за перегляди. І stay tuned!